Під час масової ракетної атаки 14 січня постраждав і Кривий Ріг. Хоч силами протиповітряної оборони вдалося збити чотири ракети, однак було зафіксовано потрапляння у приватний сектор. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Як повідомив у телеграмі голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул, до півночі на місці вчорашнього удару ворожої ракети працювали рятівні, аварійні та комунальні служби. Постраждало близько 50 приватних будинків, три школи, два дитячі садочки, багатоквартирні будинки та адміністративна будівля. За словами Вілкула, з самого ранку наступного дня працюють спеціальні групи, які більш докладно обстежують пошкодження. Йдеться насамперед щодо приватних будинків. Людям обіцяють надати допомогу будматеріалами для першочергових відновлювальних робіт.